Так, друзі, серед багатьох ходячок, яких я на копі викопав, один екземпляр цікавий попався. Так, бачимо всі монетки 92-го року. У нас пасмурна погода, дощик іде на вулиці. Всі 50-копієчні монетки і всі 92-го року. Так, так, так. Всі монети викопані, не чищені, навіть не миті. І оце, друзі, класний екземпляр. А чим він класний? Зараз покажу, які в ньому відмінності. Чому ця монета рідкісна, що такого різновиду навіть в каталозі немає. Зараз нажму на паузу, переверну і покажу, в чому відмінність. Так, друзі, серед багатьох різновидів 50-копієчних монеток 1992 року один екземпляр мені цікавий попався, навіть я б сказав би, дуже цікавий попався. Це я так показую, що усі вони майже ідентичні, ці монети. 50-копієчні всі монети викопані із землі. Такі от монети. Ну і, друзі, до рідкісного екземпляру. Зараз у нас дощик, я його трошки протру пальцями, щоб було краще видно, чому він рідкісний. По-перше, точечка. Ось раз. Перша відмінність монети від тих. Друга відмінність. Цій. Зараз тінь наведу. О, оце видно, що дуже-дуже багато ягідок в цій гроні. Воно видно. 2, 4, 6, 7 ягідок в цій гроні. І третій різновид. Тут воно дві точечки замість однієї. Отут ось. Дві точечки замість однієї. Такий от різновид цікавий попався, друзі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте насчет цього різновиду. Зараз ще покажу. Після 50 копійок точечка раз, перша відмінність. Ось крапка стоїть. Одна.
Потім ось ягодок дуже-дуже багато, друга відмінність цих гроні. 2, 4, 6, 7 ягідок. Друга і третя відмінність. Дві точечки. От тут ось. Ось вони видно. Одна точечка і друга крапочка. Одна і друга. Ну, а в цих монетках такого немає. Зараз дощик іде, зараз я їх протру швиденько. Бачимо, немає ні точечки в цій. Тут ягідок 4 штуки. Ну і тут одна точечка. В цій монеті теж те саме. 50 копієчній. 4 ягідки, немає крапки. І тут одна ця. Ці так само. Немає крапки після 50 копійок. Дві чи це 4 ягодки і тут одна. Всі монети, друзі, 92-го року, 50 копієчні. Тут так само. 4 цих, немає крапки і одна ця ягідка. Ці теж, друзі, немає крапки, 4 ягідки і там одна крапка. Ці теж те саме. 4 ягідки, нема крапки і одна крапочка. А тут що ми, друзі, бачимо? Крапочка, воно після року, зараз я неї протру, бо дощик. Воно. Після 50 копійок крапочка 1. Тут, ну що таке, навіть телефон не хоче знімати. Тут ось скільки, воно, 7 цих. Ну, дуже-дуже багато. 2, 4, 6, 7 ягідок. Воно. Ну, чи 7, чи 6. 6 точно класних і одна така, типа трішки зачовгана. 7 ягідок. Ну і тут воно дві точки. Ці монетці.
Воно дві крапки. Так що такий, друзі, цікавий екземпляр 92-го року попався мені. Ну що, друзі, в кого які будуть міркування, пишіть в коментарях, що це за різновид і яка вартість даної монети.